Сергій Ковальчук перекладає українською мультики і фільми, що виходять на екранах вітчизняних кінотеатрів. У мультиплікаційній стрічці «Роги та копита» дебютував як виконавець пісенної партії «Коня». Сергій живе роботою і отримує фізичне задоволення, коли під час перекладу знаходить вдалий вислів чи слівце. Адже дуже важливо, аби дубльовані герої іноземці з екрану говорили колоритною українською мовою як рідною.
Я там був, скажімо, в Виноградові, почув дуже дивний вислів «туйвуа диво». Що воно означає, це туйвуа диво, непонятно. От, але ну, якісь причепилось. А потім десь, коли починаєш, власне, працювати над якоюсь черговою роботою і бачиш якусь таку ситуацію, яка, можливо, десь перекликається з тим, що ти бачив десь в тому ж самому Виноградові, Мукачеві або Донецьку, і раптом воно так якось клацається. <laughs> Думаєш, от якраз зараз сюди цю штучку поставити, і буде якраз дуже смачно і файно.
Сергій працює над текстами вдома і на студії. Свою оселю називає рідним кубельцем, з вікна якого видно Дніпро і улюблене місце.
Ми з вами знаходимося в мальовничому парку «Золоті ворота» на Оболоні, який знаходиться навпроти мого дому. Коли вступав до театрального інституту, я гуляв в цьому місці і репетирував монолог Гамлета. <laughs> Ну, тому що тут якийсь настрій такий, от він такий трошки абсурдний і ну, він налаштовує на стан Гамлету. Знову ж таки, вода поруч, купатися чи не купатися. От, і тут воно якесь все таке нереальне, незрозуміло, навіщо воно треба.
Ці стіни, в яких Сергій входив у образ Гамлета, зіграли свою роль. Хлопець таки вступив до інституту Карпенка-Карого. Кажуть, звели цю споруду ще за сталінським наказом, готуючись до війни. Це мала бути частина стратегічного тунелю, який би з'єднав два береги Дніпра і виходив за місто.
Чому оцей шматок виявився на поверхні? Ну, це <laughs> очевидно і невероятне. От, але він тут є і радує око. Завжди можна прийти, помилуватися абсурдною річчю.
Для Сергія Ковальчука такі речі – частина його Києва, міста, в якому хлопець черпає натхнення і куди його завжди тягне як магнітом.
Місто, в якому все відбувається, місто, з якого приємно кудись від'їжджати на якийсь період, там, в якісь мандри, і в яке дуже приємно повертатися. І кожен раз, навіть після мандрівки на 2-3 дні, я приїжджаю в Київ, ти помічаєш, що він трошки змінився, як дитина.